Трамп здав назад. Штати частково відновили постачання зброї Україні. У Пентагоні обережно підтверджують пресі, мовляв, справді процес пішов. Київ знову отримує військові вантажі. Які саме? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясовував деталі. Дмитре, ще раз вітаю. Що саме вже відвантажують і чи можна розраховувати на «Петріоти»?
Ну, якщо раніше, як швидко плине час, ми могли посилатися лише на неназвані джерела, то зараз є вже підтвердження від державного секретаря Сполучених Штатів. Дійсно, Марко Рубіо підтверджує зараз. Він каже, це цитата, що величезні обсяги військової допомоги, яку Сполучені Штати надають Україні, не ставилися на паузу, і вони виділяються і виділятимуться за тими ж графіками, які були раніше. Це пряма цитата, свіжа заява. Ну і те, що кажуть американські чиновники, а є вже дійсно підтвердження і з боку адміністрації Білого дому, і з боку Пентагону, що розморозили ті поставки, які знаходилися, зокрема, у Польщі. Йдеться і про 155-міліметрові артилерійські снаряди, і про високоточні боєприпаси GMLRS. Їх використовують для хаймарсів. Знову ж таки, оскільки ця партія була у Польщі, то дають пресі зрозуміти, що їх вже передали українській стороні, що вони вже в розпорядженні ВСУ. Ну і за правилами тільки після цього про це кажуть публічно, для того, щоб, зокрема, і росіяни не могли простежити шляхи поставок. Ну і таким чином це вже перші відвантаження після цього гучного скандалу, який був, який ми всі бачили, за яким спостерігали після так званої паузи Хегсета, коли відвантаження величезної кількості зброї, боєприпасів для України поставили на паузу. Що стосується патріотів, то питання станом на цю хвилину, на цю секунду відкрито. І тут дуже цікава ситуація, така красномовна. Тобто, з одного боку, буквально за кілька годин до ефіру, представники американської адміністрації сказали пресі, що Трамп особисто схвалив деякі, тобто, зверніть увагу, деякі запити Києва на військову допомогу. Йдеться про той великий детальний список, який президент Зеленський передав Трампу під час зустрічі на саміті НАТО в Гаазі. Ну і кажуть тут, цитата, «Україна просила про дуже конкретні речі, деякі з них президент схвалив». Зрозуміло, все зараз залежатиме і розуміння ситуації, і розуміння тих кроків, на які пішла американська адміністрація, від того, що тут у Білому домі, що тут у Вашингтоні розуміють під цим терміном деякі, тобто чи є там патріоти і ракети для них. Шанси хороші, бо навіть особисто Трамп напередодні зізнавався, що розглядає варіант передати Україні ще один комплекс «Петріот». Дуже цікава цитата, коли журналісти запитали під час однієї зустрічі в Білому домі. Він сказав, Україна попросила це, має на увазі «Петріот» і ракети. Вони справді дуже рідкісні, багато таких систем вже раніше відправляли на Україну. Нам доведеться це розглянути. Тобто, ну, Не було прямої обіцянки, але була обіцянка, що цим якраз займатимуться. Ну і були там ще слова про те, що надто дорого обходиться ця війна Сполученим Штатам. Це звична риторика, яка з'являється останнім часом і, в принципі, демонструє все те роздратування, особисте роздратування, яке виникає у Трампа через те, що Росія вчергове затягує переговори. Трамп часто говорить просто для красивого слівця, говорить на камеру, але ось є відчуття, що ці слова, вони щирі, що є це особисте роздратування. Як би там не було із Трампом, із його командою, Україні, нам з вами потрібен результат. Ну і знаєте, що цікаво, цей результат може дати не тільки Пентагон, але й Державний департамент Сполучених Штатів, бо дійсно в дипломатичних джерелах кажуть, що з усієї команди, з топ-чиновників цієї команди Рубіо зараз є найбільш проукраїнським. Ну і Рубіо якраз в Куала-Лумпурі зробив дуже багато заяв. По-перше, він сказав, що вже сам активно тисне на союзників. Сказав, сподіваюся, ми зможемо переконати деяких партнерів по НАТО надіслати додаткові батареї «Петріот» для України. Є низка країн, у яких вони є. Навіть він перелічив кілька з цих країн, назвав Німеччину і назвав Іспанію. Тобто, бачите, рішення ще немає, але вже, ну, як то кажуть, процес пішов, тобто відбуваються консультації між союзниками. Що цікаво, Берлін вже відповів на конференції з питань відновлення у Римі, про яку мої колеги щойно розповідали. Якраз він сказав, що оголосив про готовність закупити додаткові системи «Петріот» у Сполучених Штатів. Розкрив деталі переговорів, сказав, що він тиждень тому говорив особисто із Трампом і просив дозволити ці закупівлі. Тобто, бачите, після різкого загострення все повертається на нормальний трек, але тут знову ж таки варто дочекатися і побачити, що саме Трамп передав, що це ці деякі побажання України, деяку зброю, яку Україні дають. Від цього багато що залежатиме, від цього залежатиме і розуміння, як далі діє і діятиме американська адміністрація. Колеги, студія.
Дмитре, скажи, будь ласка, ще цікаво, Рубіо ж, він же ж говорив про санкції. Більше того, він не тільки публічно це робив, він ще й натякнув Лаврову, що, мовляв, рестрикції можуть застосувати. Яку гру веде зараз Вашингтон, на твою думку?
Ну, тут неймовірно цікава ситуація. Про санкції зараз скажу. А якщо ти питаєш про гру, чую від відставних американських топ-посадовців, з якими спілкуюсь, що це така, знаєте, традиційна гра Трампа, гра в доброго і поганого поліцейського. У випадку України цим поганим копом є Хегсет, міністр оборони. Він останніми днями навіть слухавку не бере, коли з ним хочуть з Києва зв'язатися. У випадку з Росією на роль такого поганого поліцейського зараз обрали Рубіо. Ну і є Трамп, який начебто над цією всією ситуацією, в нього більше маневру для того, щоб ухвалювати рішення. Ну і якраз такий цей умовний поганий коп Рубіо зустрічався із Лавровим, ну і досить жорсткі, досить відверті водночас Є заяви щодо санкцій. Давайте ми до них якраз перейдемо, бо Рубіо пояснив кілька моментів. Перше, він сказав, що рішення про нові антиросійські санкції ухвалюватиме не Конгрес, а особисто Трамп, в залежності від того, як проходитимуть переговори з Кремлем. І це такий прозорий натяк, бо ці слова пролунали одразу після зустрічі із Лавровим. І натяк водночас і про те, що Трамп, на жаль, не поспішатиме з санкціями, а це позиція України, нагадаю, що санкції потрібні вже зараз, і потім треба з Росією розмовляти з позиції сили. Ну, зараз розуміємо, що Трамп триматиме санкції як засіб вплинути на Москву. Від Рубіо пролунало це досить відверто. Він каже, президенту потрібна гнучкість, коли і як можна буде ввести санкції, це дає йому максимальний важіль у будь-якій бесіді на переговорах. Тобто це не покарання для Росії, а такий важіль впливу, інструмент тиску. Ну і Рубіо також розкрив деталі закулісних переговорів, сказав, що останні 10 днів до Росії вже доносили прямий меседж, що санкції можуть бути застосовані. І каже, ми продовжуємо про це говорити, така реальність. Каже відверто, Трамп розчарований тим, що не було досягнуто більшого процесу, більшого прогресу. Але, знаєте, з хороших новин відчуття, що це не тільки риторика, не тільки засіб впливу, який Трамп хоче тримати на столі, як тут в Америці кажуть, або такі карти, які він хоче тримати на руках. У Штатах готуються до сценарію запровадження санкцій, ну, тому що вводять в гру Бессента, міністра фінансів. Ну, і така секретна зброя Трампа. Його зараз називають революціонером, який може залишити Путіна беззахисним, коли або якщо Трамп змінить стратегію із медяника на батіг. Ну, тобто, підсумовуючи, Трамп розглядає санкції, на жаль, винятково як інструмент торгу. З іншого боку, він хоче, щоб вся повнота влади щодо застосування чи скасування, чи призупинення санкцій була у нього особисто. Лише на цих умовах тут, в Конгресі, він дозволить ухвалити санкційний законопроект Грема. Але це і означає, що подальша доля санкцій залежатиме від особистих переговорів Путіна і Трампа. Знаючи про їхні, ну, назву це так, особливі стосунки, в цьому є певні ризики. Втім, життя триває, процес триває, і дуже радий, що можу сьогодні в прямому ефірі принести хороші новини. Колеги, студія.
Дякую, Дмитре. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко про відновлення постачання американської зброї для України та про можливість санкцій. Дякую тобі.